Ну, тут я облаштувала куточок пам'яті свого чоловіка. В цьому годиннику він загинув. Тут навіть стрілочка відлетіла. Його іменний ніж, на ньому зроблений надпис «Барс». Позивний у нього був «Барс». Ну і його аромат, який я постійно вечорами беру і нюхаю, щоб трішечки пам'ятати, як ним пахне. Речі я перевезла свого чоловіка сюди, це його військова форма. Це, мабуть, також вона зберіглася за, за то його. Він був у мене розвідником. Це нову форму їм видавали, мабуть, уже, бо мені хлопці передали з війни. Ну і любимі його <laughs> курточки. Ну і, звичайно ж, наш любимий рюкзак. Завжди казала, давай, Андрюшка, купимо новий, перецепиш оцю свою розвідку. Він каже, ні, це в мене залишилося з АТО, хай буде пошарпаний, але рідний і дорогий. Він взагалі пішов добровольцем, тому що з села пішла, пішло двох, двоє хлопців, а він каже, чому мені немає повістки? Я кажу, ну, значить, не на, ну, не на часі, ну чого туди йти? Якщо тебе не визивають, не треба цього робити. Він, та ну як це? І він сам поїхав в воєнкомат. І так як він, була в нього строкова служба, він був сержантом, здається, то його ж, ну, звичайно, записали, чи як там правильно назвати, і він пішов добровольцем. Я ще тоді казала, у нас донечка йде в перший клас, а ти, ну, ходиш якось на війну. У військовому квиткові написано розвідник-кулеметник. Були вони в населеному пункті Донецької області Мар'їнка. Так як він був записаний резервістом, двадцять другого числа він мені каже, ну, мені військкомат. Ну, кажу, піди, це може просто поновлення списків якось там. Mm-hmm. Ну, а після ж, вірніше, двадцять четвертого він до мене дзвонить і каже, я військкомат на вісім годин. Вони були в Полтаві, на авіагородке нашому. Просто їх там. А він же ж рвався. Ну, чого ми тут сидимо? Ну, чого ми тут сидимо? Я кажу, ну, значить, так надо. Та ні, надо десь їхати, не годиться, надо десь їхати. Ну, потім їх відправили в Гуляйполе, здається, Запорізька область. Ну, спілкувалися, нічого ж не розказував. Я його єдине просила, виходь на зв'язок. Хоча б що-небудь скажи, що ти живий, здоровий і все. Я йому е, задала питання, Андрій, ну коли це все закінчиться? Може, воно колись закінчиться? Він каже, Віт, ну, це повинно бути. Надо відвоювати свою землю і все остальне. Я кажу, так а скільки треба полягти хлопцям нашим, щоб це все остановило? Він каже, скільки треба, скільки будемо лягати, воювати. І от щось його так слова мені іменно перед цим днем запомнилось. Якщо треба, будемо воювати до кінця. Кажу, ти готовий померти? Він каже, ну а чого я тут? Ну, тобто він якось так сказав, ці слова він мені не казав, коли був в АТО. Щось він за смерть мені ніколи не казав. Я з ним спілкувалася шістнадцятого числа, у час дня, здається.
І він мене ще попросив перейти на відеозв'язок. Ну, ми з ним спілкувалися в основному по телефону, а щось в цей іменно день він каже, перейди на відеозв'язок. Він мені обіцяв перезвонити в шість часов вечора, здається, а потім не перезванює. Ну, думаю, може, на завдання якомусь. А вже в десять часов вечора я вже поняла, ну, щось не то. Ну, тому що він мені завжди дзвонив. Ми відзванювалися днем і вечором. У мене тоді вже було неспокійне вже почуття. І неділю він мені не перезвонив зовсім. Вже, мабуть, ввечері я перезвонила, ми ж спілкуємося з Юлією Карасьовою. Це дружина побратима теж, який загинув, Діма Карасьов. Я її раз набрала, другий раз з нею зв'язку немає. Ну, не брала трубку, я не пам'ятаю, чи зв'язку не було, і все, і все. І тоді в мене, я понімала, що щось случилося. А потім я знову ж її набрала, хтось взяв трубку, не вона, якась дівчина, і почала дуже плакати. Хлопці підірвалися на міні. Я нічого не знаю, вибачайте, у Юлії істерика.
Мы наехали на мину, он был уже сзади меня, но я его видел только еле-еле. Вот так вот, чуть-чуть буквально. И когда сзади меня был Саймон, механик, он ну, тоже сказал, отходит, ну, каже, Барс отходит. С ним я познакомился в первый день войны, сильно мы сдружились.
Кажуть, герої не вмирають, але вони вмирають, і за ними дуже ми сумуємо, дуже ми їх любимо. І хочеться, щоб поменше було втрат наших, і поскоріше це все пекло закінчилося, і була наша перемога. Якби дожив мій чоловік до цього моменту, в цьому році у нас би було п'ятнадцять років нашого спільного життя. А так ми знайомі з ним двадцять сім років, бо познайомилися, коли я була в шостому класі, одинадцять років, ну а він у восьмому чотирнадцять. Познайомилися ми у нашого друга на день народження, ну якось зав'язалося перші наші побачення, ну і любов, мабуть, на все життя, перше і останнє. Я була щаслива жінка чотирнадцять років. Мабуть, життя було до цього, зараз просто так, знаєте, існування, бо є заради кого ж мені його дуже не вистачає. Думаю, що він зробив все для нас з донечкою. І, ну, гордість за те, що він, ну, такий був у мене якось. Я йому казала, ну зачем це тобі треба? Він каже, а хто як не я? Ви у мене залишаєтесь тут, а я пішов.